Коли приходить час виставлення оцінок річних, семестрові там всі підтягуються оцінки, теми ми бачимо. А ось у річних перший, другий семестр ми не бачимо. Як це зробити більш-менш зручніше? Заходимо у панелі, ось тут у нас зліва панелі простори, натискаю той клас, який мені потрібен. Зараз у мене не виставлений сьомий А алгебра. Відкриваю, йду в аналітику. Відкриваю в аналітику. Далі, ось тут є, бачите, тут відкриваються всі оцінки учнів, але мене цікавить зараз підсумкові. Відкривається прізвище всіх дітей. І тепер я відкриваю, ось біля кожного прізвища є ось такий трикутничок. Я на нього натискаю. І бачимо зараз оцінки за перший семестр сім, за другий семестр п'ять. Отже, я це бачу, і тепер я виходжу в нову, нову закладку Human, там, де в мене буде цей журнал, і буду виставляти. Тільки так я знайшла цей, ну, швидкий, як більш-менш швидкий, щоб не відкривати відомість, не бачити. Відкриваю ще одну заготовочку, вкладку в браузері. Знову виходжу на простори або в розклад можна вийти, щоб швидкіше вийти на сьомий А клас, шукаю, де вони у мене сьомий А клас, алгебра. Ось натискаю, виходжу на заняття, бачу журнал, ось журнал відкриваю, і тепер мені потрібно поставити річну. Виходжу на кінець. І ви бачите, тут у мене перший, другий і третій. Можна ще отак, перший і другий, ви бачите семестр, і ось річна. Річна ось тут тепер сім і п'ять, то я виставляю середнє арифметичне, це шість. Іноді можна ставити по другому або по першому. Якщо оцінки шість і п'ять було знижена оцінка, то я виставляю шість по першому семестру, ну в другому семестрі було більше негараздів. Далі стоїть вісім, вісім, я вісім виставляю. Тут п'ятірка, як ви бачите, все швидко. І ось тут чотири, п'ять по другому семестру ставлю. Рік був, семестр був складний, то в такому в шість. І ось таким чином ми сім, ось шість, сім, тому я виставляю, звичайно ж, по другому семестру в пользу учня. вісім, дев'ять, дев'яточку і так далі. Можна виставляти двома способами. Коли ви відкриваєте журнал, то у вас в кінці року вже підтягуються ці оцінки. Тому ви можете так виставляти, але або через аналітику. Тут теж ви, ви бачите всі оцінки і бачите семестрову. Що ж, дякую.